Топ п'ять відповідей студентів на опитуванні у Вінницькому торговельно-економічному інституті.
Е, окей, і які ж ваші проблеми як студента взагалі?
У мене все чудово.
У вас все чудово, супер, супер, час.
Супер. Я, я доту сижу, граю.
Ви доту граєте. А ну-ка, кулачок дайте.
Я катився.
О, дота.
Братан.
Все супер.
Хочу стати бухгалтером.
Ви хочете стати бухгалтером?
Да.
А от е, щодо навчання, чи подобається вам навчання в вашому університеті?
Та, мені подобається, мені подобаються преподавателі, як іде навчання.
Які у вас проблеми як студента, можливо, вам чогось не вистачає в місті Вінниця от саме?
В місті Вінниці?
Так.
По учобі трохи не вистачає, звісно, терпіння, і потім ще балів не буде вистачати.
<laughs> А от е, взагалі, чи вистачає вам дозвілля в університеті?
Так, повністю вистачає.
Мгм.
Мгм.
Е, Добре, а в місті загалом чи вистачає, чи влаштовує вас?
Так, все влаштовує.
Мгм, влаштовує. Що вам не вистачає, наприклад?
Вкусно покушати не хватає десь біля інституту особливо.
Е, Стосовно дозвілля в вашому університеті, чи вистачає його вам особисто?
Ну, іноді даже чересчур багато.
Стосовно сесії, готові до сесії?
Нет.
Не готові.
А хто готовий?
Але здасте.
Нет.
Але здасте.
Наверно, не знаю.
Ну скажіть да, я ж не вставлю, що ви кажете ні.
Обязательно сдам.
<laughs> Кулачок, кулачок, все, дякую.
Підписуйтесь на нас і знайте все про стан молоді та молодіжні події у місті Вінниця.